Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Сьогодні для вас карта дня на шосте червня двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Не забуваємо про те, що розклад є загальний, не індивідуальний, тому він в когось може програватися, в когось частково, а в когось просто ні в кого може не програтися. Карта дня для овнів. Для овнів випадає гарна карта, старший аркан світ, який говорить про гарні новини, про гарні можливості, про спокій в душі і про гармонію із собою, навколишнім світом. День вдалий для будь-яких починань. Тельці. Для тельців випадає паж жезлів, який говорить про дуже те, що день для вас буде дуже благоприємний, вдалий, якісь гарні новини, якісь звістки, можливо, від ваших дітей, якісь дзвінки, можливо, листи для вас важливі якісь будуть. День значний, важливий, із гарними новинами і якимись новими шансами, можливостями щось змінити на краще в своєму житті. Обов'язково з такою можливістю скористайтеся і не упустіть її. Близнюки. Для близнюків випадає паж жезлів, який говорить про те, що день для вас буде дуже вдалий, благоприємний, з гарними новинами і гарними можливостями на майбутнє. Раки. А для раків випадає королева кубків, яка говорить про те, що день для вас буде такий гарний, емоційний, емоції будуть дуже гарні, позитивні. День, в якому ви захочете ви допомагати людям, які вас оточують, людям, які вас просять допомоги. Можливо, ви отримаєте від когось допомогу. День для цього буде досить гарний і вдалий. І ні в якому разі не слухайте тих людей, які говорять, а навіщо тобі це потрібно? Та навіщо? Для, для чим для цього щось робити, для того чи іншої людини? От слухайте себе, слухайте своє серце, що ви дійсно хочете, те й робіть. І ні чиїсь відмовки ні, не, не, не приймайте. Робіть те, що ваша душа бажає. Леви. Карта дня для левів. А для левів випадає семірка жезлів, яка говорить про конфліктні ситуації в будь-якій сфері життя. Це дом, робота, навіть по дорозі додому, до роботи або додому це може виникнути конфлікт. Можуть бути якісь конкурентами, якісь конфліктні ситуації. Тут головне, аналізуйте ситуацію і дивіться далі, як дивіться, дивіться далі, як вам діяти. Якщо можна уникнути конфлікту, якщо це в сім'ї, в родині якийсь конфлікт, то, звичайно, уникніть. Якщо проблема з конкурентами, то тут аналізуйте ситуації, проаналізуйте більш, які слабкі вони сторони мають і як вам діяти в тій чи іншій ситуації далі.
Карта дня для дів. Карта дня для дів. Для дів випадає дуже гарна карта, старший аркан Маг, який говорить, що ви дуже гарна людина, ви дуже гарний майстер, майстер, гарний оратор, який може будь-чого досягнути, тим паче, що у вас є всі можливості, ресурси для реалізації бажаного. День у вас дуже вдалий для всіх ваших справ, починань і можливість буде виправити щось в кращу сторону в своєму житті. Терези. Щось змінити. Карта дня для Терезів. Для Терезів випадає двійка жезлів. Якийсь об, обдумувати щось будете, будете зважувати всі за і проти. День такий постійний в роздумах. Якщо є можливість відкласти важливі справи на дальше, на наступний день, зробіть це. Гарненько все обдумайте перед тим, як приймати якесь важливе рішення для себе. Обдумайте, як це ваше рішення вплине на ваших рідних, на ваших близьких. І що дійсно ви від цього щось матимете, від того, що ви собі приймете і що ви хочете змінити. Все гарненько обдумайте і тоді приймайте рішення. І ні в якому разі не, не сумнівайтеся в тому, що ви вирішите для себе. Якщо вирішите, то йдіть до цієї цілі. Скорпіони. Для скорпіонів випадає старший аркан «Справедливість», який говорить, що от в когось, можливо, будуть іспити. Все у вас гарно пройде, головне гарно підготуватися. В когось можливий суд буде для вас успішним. В когось, можливі, якісь будуть перевірки якимись державними структурами і так далі. В кожного, звичайно, може програватись по-різному. В когось на роботі якісь перевірки і так далі, от, наприклад, керівництвом навіть вашим. Тут може будь-яка ситуація програватися, але для того, щоб день у вас був гарний і успішний, просто все в порядку тримайте. Щоб все було гарненько, все в порядку, всі папери, будь-що. Дивіться, які ви папери підписуєте. Гарненько всі пункти прочитуйте, як то кажуть, навіть між строками. І все тоді у вас дуже гарно пройде і успішно. Стрільці. Для стрільців випадає старший аркан місяць, який говорить про те, що у вашому оточенні є люди, які дуже багато хочуть вам нашкодити. Якісь плітки розпускають, щоб у вас виникали якісь конфліктні ситуації в домі і так далі. Також карта може вказувати на те, що вас чекає якась дорога, дорога в темне, темний час, в, в ночне, нічне время. Просто будьте обережні і все вдасться. Козироги.
А для козирогів випадає семірка мечів, яка говорить, щоб ви остерігалися крадіїв, шахраїв, людей, які вас можуть обдурити, ввести в оману і так далі. Це може бути і на роботі, якісь махінації можуть бути проти вас, це можуть і друзі обманювати. Будь-хто, який може вказати, а просто може на вашому шляху трапитись якийсь воріжка, який хоче, захоче вас щось вкрасти. Тому будьте обережні. Також карта може вказувати, що, можливо, вам для досягнення своєї цілі, своїх баж результатів, яких ви собі запланували, вам потрібно буде якось хитрити, хитрувати. Водолії. А для водоліїв випадає семірка мечів, тому будьте обережні, щоб не стати жертвою якихось крадіїв, шахраїв. Якщо в якійсь ситуації для досягнення бажаного його результату потрібно схитрувати, то можна і схитрувати. Рибки. А для рибок випадає імператор, який говорить, що ви зможете за собою, як то кажуть, повести якусь кількість людей, зможете довести свої думки, свої бажання, зможете, можливо, досягнути якогось підвищення. В когось, можливо, будуть розмова із людиною в віці, наприклад, ваш дідусь чи ваш батько, які дадуть вам гарну пораду. Також це, можливо, в когось співбесіда, в когось ну, влаштування на роботу і так далі, просто в когось розмови якісь із керівництвом. День буде для вас дуже значний, дуже важливий, який принесе якісь для вас гарні зміни. Я бажаю всім гарного, вдалого дня, без проблем і невдач. Головне – мирного дня. Не забувайте, повітряну тривогу ігнорувати не потрібно. Всім гарного, вдалого дня. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте. До побачення!